У школах і дитсадках Чернігова більше не матимуть права збирати гроші з батьків на ремонт та інші потреби, окрім позаурочних активностей, як то екскурсії та харчування. Міський голова Владислав Атрошенко видав відповідне розпорядження. Згідно цього документу, керівникам дошкільних навчальних закладів та шкіл заборонено ініціювати збір коштів та їх направлення на поточні і капітальні ремонти установ. На щопонеділковій нараді міський голова пояснив таку позицію тим, що вже давно було б пора навести лад зі збиранням коштів, повідомляє прес-служба муніципалітету. Владислав Атрошенко також заявив, що поставив перед управлінням освіти завдання скоротити термін, за який навчальні заклади можуть придбати те, що їм потрібно бюджетним коштом, і що є домовленість з директорами закладів про перехід на таку систему. Під час наради він також філософськи почав роздумувати про оплату харчування в школах, що одразу ж здійняло хвилю обурення в соцмережах. Мовляв, на ремонт здавати не треба, зате на обіди доведеться викладатися по повній. У муніципалітеті ж наголошують, одне питання іншого не стосується. А гроші на оплату харчування у міському бюджеті на 2017 рік вже закладені у тій же пропорції, що й була раніше.